Засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради розпочалося з розгляду проекту рішення про міський бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, поданий у двох додатках. Перший – стосовно дохідної частини і другий – це видаткова частина. Всі субвенції, які мають цільове призначення, внесені одним блоком.
Тобто по загальному фонду субвенція на вчорашній день це становило шістдесят мільйонів чотириста двадцять п'ять тисяч, але надійшло вже вчора і сьогодні нам надійшло ще повідомлення про те, що обласний бюджет розподілив додатково ще дотації, які кас-, стосуються пільгових перевезень, зв'язку. І інше, субвенція з обласного бюджету нам надійшла в розмірі, ще не надійшла, а плани прийшли, це мільйон сто тридцять сім тисяч, це на утримання швидкої медичної допомоги на перший квартал. Крім того, додаткову дотацію виділено на центри соціальної служби у справах дітей, сім'ї та молоді, як і минулого року. Ця сума у нас, е, обрахована триста дев'яносто п'ять тисяч, вона носить цільовий характер на тих людей, які вже працюють.
Дане питання депутати вже мають розглянути на найближчій сесії. На розгляд місцевих обранців відправили і питання про розгляд проекту рішення про затвердження програми економічного і соціального розвитку міста на дві тисячі тринадцятий рік. І щодо інших тем засідання. З метою патріотичного виховання молоді військовий комісар доповів про відбір кандидатів призовного віку до вищих військово-навчальних закладів з представників цивільної молоді у дві тисячі тринадцятому році. Погодили члени виконавчого комітету тимчасове, а саме до тридцять першого грудня, місце розташування точок з продажу новорічних ялинок. І завершив засідання Сергій Гайдук, який запропонував нагородити грамотами та подяками Світловодської міської ради кращих працівників міліції та енергетиків з нагоди їх професійного свята, а також голів квартальних комітетів заохотити за листопад місяць.
Заступник міського голови Олександр Сич, незважаючи на зайнятість, погодився на зустріч з журналістами, аби прояснити деякі моменти комунального життя міста. В першу чергу нас цікавило освітлення вулиць, хоча не без перебільшення можна підтвердити той факт, що місто засяяло, і не лише новорічними вогнями.
В этом году тоже была выполнена часть работы, это была освещена часть улицы Приморской от бара Камелот от улицы Егорова до стоматполиклиники. Этот участок был сделан. Часть была закончена, часть улицы Фрунзе Ворошилова, по Табурищу, улица, часть улицы Дружбы. Все-таки в полном объеме тоже не вып-, город не освещается, но фактически по протяженности, по уличной мережи на сегодня освещено порядка восьмидесяти пяти процентов протяженности улиц.
Залишилося освітлити деякі дворові проїзди, район Нового міста та новобудови, що знаходяться в Ревівському мікрорайоні.
Это все оно планируется, порядок освещения и работы, он планируется до две тысячи пятнадцатого года, до две тысячи, в две тысячи пятнадцатом году тоже полностью весь объем работ по освещению улицы и города будет выполнен сто процентов.
Не так райдужно у нас з дорогами. Вулиця Богдана Хмельницького, до якої була прикута увага ще з весни, тимчасово впала в зимову сплячку. Але, як пояснив Олександр Сич, термін виконання ремонту дороги розрахований на дві тисячі дванадцятий — тринадцятий рік і переконує, що виділені кошти нікуди не поділися і лише буде можливість, ремонтні роботи відновляться.
С дорожной нашей службой, конечно, ситуация не очень хорошая, имеется в виду это с ремонтом, э, ямочным, поточным и капитальным ремонтом нашей уличной сети и дорожных проездов. Э, те намеченные работы, которые намечались в этот год, они не выполнены. Не выполнены они по ряду объективных и субъективных причин. Это отсутствие финансирования со стороны государства и общая, так, общая там ситуация в стране, которая там связана, уже было признано о том, что все-таки бюджет гора-, обла-, э, государственные, с ними областные и местные, были выполнены с некоторыми перегибами.
Але інший стратегічний об'єкт, до якого була прикута не менша увага світловодців, мається на увазі інспекторська дорога, вже відремонтована, і любителі пішохідних прогулянок мали можливість у цьому переконатися. Щоправда, знаходяться ті, які полюбляють закинути камінець, мовляв, навіщо, краще б дороги залатали.
Это деньги были выполнены за счет, э, денег Днепровского каскада, в который, э, Укргидроэнерго, в который входит Кременчугская ГЭС, и они выполняли именно те, э, Работы в том месте, там, где определено их по их зоне принадлежности, по их, по их расположению. То есть это к городу не относится, это деньги не городские, не бюджетные, это деньги Укргидроэнерго.
І наостанок Олександр Сич вже вкотре звернувся до боржників-користувачів комунальними послугами. Навіть пригадав народну прикмету – з боргами у Новий рік вступати не варто. Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Кажуть, талановита людина талановитою є у всьому. А коли талановитих людей цілий колектив, як у Світловодській музичній школі, яка у грудні гучно цілою низкою концертів відзначила свій п'ятдесятип'ятирічний ювілей. Своєю фольклорною постановою на День Святого Миколая її вихованці, які на цих концертах вражали публіку досконалим володінням музичними інструментами, цього разу продемонстрували ще й вправну акторську майстерність. На суд глядацької аудиторії була запропонована вистава «Зимові свята» у виконанні старшокласників музикалки та у постановці викладачів Олени Петраківської, Галини Кошеленко і концертмейстера Лариси Павленко. Вони то на початку дійства розповіли, що саме у грудні ще з сивої давнини розпочинався у українського народу цикл зимових свят. сьомого грудня Святої Катерини, тринадцятого грудня Святого Андрія Первозваного і дев'ятнадцятого грудня найшанованіше свято цього місяця Святого Миколая. І сцена концертного залу музичної школи вже й і сцену не нагадувала. Це була вже світлиця української хати, де дівчата та хлопці зібралися на свої вечорниці. І дотепний гумор, і забави, і веселі пісні наче перенесли присутніх до наших, до українських джерел.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Все це було так органічно і чудово, що директорка музичної школи Тетяна Рудь, з якою ми поспілкувалися наприкінці спектаклю вже у порожній світлиці, була настільки розчулена, що вона чи не вперше у своїй практиці перейшла на українську.
В народі кажуть, скільки взимку днів, стільки й свят. То будемо святкувати далі в січні такі чудові свята Різдво, Василя.
Ну, я побачив ще, що зазвичай ваші діти вправно володіють музичними інструментами, а тут я ще побачив, що вони продемонстрували непогані акторські здібності.
Так, Віталій, вони в нас дуже талановиті. Не тільки грають на своїх інструментах і грають дуже вправно, а які актори.
Молодці. І нікого не можу виділити. Вся група дуже цікава, дуже талановита. І розказали нам про свята. Ми запросили всіх діточок нашої школи. І я думаю, що просвітницька робота проведена цими старшими дітьми. Які гарні в Україні свята.
Ну що ж, нам тепер залишається лише подякувати Тетяну Дмитрівну за е, так, такий чудовий концерт, і її, і її діток, і весь колектив дитячої музичної школи. І ще раз привітати з п'ятдесятип'ятиріччям е, з дня заснування цієї школи.
А я хочу вас пригостити цукерками, тому що сьогодні всі друг друга пригощають. Це така гарна традиція, яку започаткував Микола Чудотворець.
Дякуємо.
День Святого Миколая з подарунками та поздоровленнями прийшов і до учнів шкіл-інтернатів номер один та номер два.
Набиралися здоров'я, а вікна, щоб були цілі. До морозів.
Спільно з благодійниками працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді привітали та пригостили солодощами двісті п'ятдесят дітей. Але найголовніше, зазначають педагоги, це увага, яку приділили небайдужі меценати.
Ви знаєте дуже багато про це свято, дуже багато про це зараз говорять, дуже багато про це зараз знають діти. І, мабуть, знаєте саме основне, що Святий Миколай завжди дуже любив дітей і був їхнім покровителем. І сьогодні він також е, обов'язково згадує про дітей і обов'язково згадує їх солодкими подарунками. Тож дозвольте мені сьогодні від імені нашого Центру соціальних служб привітати вас з цим святом, побажати вам тільки здоров'я, найбільше, чого потрібно кожній людині. Бережіть своє життя, поважайте старших, з повагою відноситеся до своїх вчителів, поважайте своїх друзів.
Не залишили поза увагою і дітей, які на свято опинилися у дитячому та інфекційному відділенні. сімнадцять діток також порадувалися гостям. І маємо сподівання, що, отримавши з рук Миколая подарунки, малі пацієнти одужають швидше і більше ніколи не хворітимуть, особливо у свята.
Долучилися до благодійності у День Святого Миколая і учасники хореографічного колективу Лариси Москаленко та для багатодітних сімей підготували концертну програму з яскравими незабутніми номерами. Але спершу маленькі артисти показали новорічну виставу, у якій дружньо шукали Миколаїв посох.
Здравствуйте, дорогие гости нашего праздника! Я надеюсь, что на это короткое время вам, вам удалось окунуться в интереснейший мир детства. Вот вы представьте себе, что все это дети. То есть концерт подготовлен силами детей. И насколько он может быть зрелищным, и насколько наши дети талантливы.
Зі сцени керівник хореографічного колективу Лариса Москаленко та Андрій Москаленко дякували всім спонсорам, які постійно допомагають колективу у проведенні репетицій та концертів, та батьків за допомогу у виготовленні танцювальних костюмів. І особлива подяка народному депутату України Олександру Єдіну.
И хотелось, конечно, поблагодарить мне Едина Александра Йосиповича. Это депутат, который уже второй год подряд, он помогает нам в организации фестиваля «Барвы рідного края». Это очень трудный такой процесс, и он молодец, он нам не отказывает, он нам всегда помогает.
На сцені панувала святкова атмосфера, яка заряджала своєю позитивною енергією всіх глядачів у залі.
Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.